Громада готується до Великодня. Біля будівлі Городоцького музею облаштовано святкову пасхальну композицію. Близько ста писанок принесли юні вихованці Городоцької дитячої художньої школи.
Ми сьогодні прикрашаємо наше місто писанками, щоб, ну, було місто наше красиве, тим паче свято пасхальне таке.
Кожна дитина готувала своє фірменне яйце і е, робила її в самчиківському розписі. Е, в кожного було своє індивідуальне е, яйце.
Але, на жаль, не всі переїхали сюди.
Ми вирізали спочатку салфетки, потім клеїли їх на яйця, потім наша вчителька їх лакувала. Це моє яйце.
Також святкову композицію доповнено великими писанками.
Наші вихованці художньої школи і викладачі розмалювали різними видами розписів писанки. Їх є сім. Минулого року ми виготовили три великих і цьогоріч ми виготовили сім менших.
Завершити композицію планують в понеділок. Святковий настрій також доповнюватимуть пасхальні дерева.
У нас є ще триста писаночок, які виготовили вихованці наших шкіл міста і садочків. Ми також будемо прикрашати писанкові дерева. Намагаємося зробити якусь цікаву таку атмосферу свята. Діти задоволені, сподіваємося, що всім сподобається. Всіх вітаємо з наступаючим Великоднем, всього найкращого, здійснення мрій, миру, радості, здоров'я.